Воістину воскрес!
Я не експерт, но знаю, що діти, коли родяться, вони ще не бачать, правда? Зір поволі встановлюється. І дитина, можна, відчуває цього, хто її любить, може, загрозу відчуває, але вона ще не розпізнає тату, маму. Це ще поволі. Поволі відкриваються ці могутності і поволі, ну і так буде тато тішитися, коли прийде з роботи додому, вже діти піднімають, тішаться. Ну, така радість з цього, що вже творяться ці близенькі відносини. Мене пізнає, я не говорю десь на пусто. І яка, наприклад, біль у батьків, коли дитинка захворіє і залишається, так в нашій сім'ї хлопчик, так само двойнята, а хлопчик захворів після народження на дитячий параліч. І це стільки ускладнень було, і довго не пізнав, донечка розвивалася, а хлопчик потім так, ну, ходили всюди, по цілому світові. Ну і тепер так вже тішиться, він вже пізнає, вже не говорить, і вже тепер 5 років йому і почав ходити. Ну, але це така сімейна, цілосімейна радість, кожний крочик, який зробить, кожний успіх, то вже так всі. Він же пізнає, він так спілкується, свій спосіб, і це є, значить, йому відкриваються поволі, поволі якби очі, символічно, щоб міг реєструвати, пізнавати. Дорогі, так як дитина не родиться із пізнанням свого тати і мами, а вона пізнає потім поволі через любов. Хто мене буде любити? Ми не родимося із пізнанням Бога, а це є якби душевна сліпота. І Бог приходить на землю, народився, воплотився з Пресвятої Діви, став людиною, став видимим. І щоб Він нам говорив про це, що ми не бачимо.
Ну, як вийти на якусь гору, а дивитися, хтось має...
Бінокль. Бінокль.
Як?
Бінокль.
Бінокль. Хтось має, а хтось стоїть рядом і каже: «Так мені кажеться, що там майже щось є». А цей, хто має бінокль, то бачить сильніше, ясніше. «Скажи мені, що там є?» А він може розказувати про деталі. Але від цього, хто слухає, вимагається віра. Щоб я повірив, що цей хтось не накручує мене, що цей хтось говорить мені правду. Дорогі, а заключення сьогоднішньої Євангелії було, що цей, хто був сліпий, пізнав Ісуса Христа як Спасителя і Господа. І закінчення було: «Вірую, Господи», і поклонився Йому. Увірував. Увірувати, що те, що говорить Він, який прийшов на нашу землю, воно вартує. Кожне Його слово є правдиве. Так як дитина вірує на слово татові, мамі, найближчим. І це слово інколи тато, мама, коли навчаться брехати, ну так виховують і так казять і свою дитину. Пізніше дитина йде у школу і там, ну, зустрічається з брехнею. А тому є важливе просити оце внутрішнє світло, дар віри, вірувати, вірувати кожному слові, Ісусові Христові, Богові вірувати. Це є це, щоб, то можна так сказати, Ісус нам хоче запозичити свої очі, це, що Він бачить, щоб стало і нашим пізнанням. Він бачить небо, Він бачить вічність, Він бачить цю безмежну любов Отця, Він бачить все те добро, яке може нам подарувати Господь. Тільки з моєї, з твоєї сторони важливе, важливе увірувати. А, <clears throat> наприклад, <clears throat> Ільчик і Поліночка, вони, ну що, тішимося, правда, буде велика радість, коли вже спізнають тату, маму, але як важливе їм, щоб пізнавали не тільки цей матеріальний світ кругом себе, як важливе, щоб їм помогти Привести їх, уцерковити, помогти їм пізнавати і цей духовний світ, пізнавати Ісуса Христа, пізнавати Бога, пізнавати, що таке віра, що таке надія і любов, що таке спілкування з Богом, пізнавати і прийняти в своє життя. Це є правдиве багатство, яким можемо потім жити. І так само до хрещення приносять хрещені батьки. То значить, спільнота людей, яка оточує дітей і допомагає їм відкривати ще і цей духовний зір, щоб побачити невидиме, щоб прийняти правду, яку об'являє для нас Господь. Це наше багатство, це наше завдання – відкривати, жити тим багатством і помагати відкривати іншим. Ісус сьогодні уздоровив сліпого від народження, щоб він став знаком зовнішнім. Кожний з нас би міг засвідчити багато чого. В моєму житті була така ситуація. Бог вступив, Бог поміг, Бог понизився до болота, в якому я знаходився. Бог зробив чудо, щоб я відкрив свої очі і повірив йому, і прив'язався, і бачив цю перспективу, з якою він дивиться на мене, щоб бачив все те, ту правду, яку він відкриває, не тільки про туземне життя, але і про життя вічне. Ось. Це перший крок. Стали дітьми Божими. Але щоб вони відкрились і їхні очі, щоб відкривались наші очі, то значить до компанії. Ільчик так <laughs> закричав, Тимурчик. Прошу? Ну, компаньори. Ну і наступні, що ще приходять до компанії, щоб від маленьку пізнавати цю атмосферу спільноти церкви, спізнавати цього, який є любов, який похиляється і вступає в наше життя, щоб його пізнавати і мати досвід Спасителя і Господа. Послужимо прикладом. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Промов.